Доброго дня, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти про чарівну квітку – орхідею. Складно знайти серед рослинного світу ще одну настільки ж загадкову квітку, як орхідея. Орхідея – ніжна квітка, вишуканий аромат, граціозна, як лебідка, справжнє диво, дивний скарб. Отже, до роботи намалюємо разом тендітну орхідею. Затонуйте аркуш паперу. Намалюємо вазон, стебло. Листочки у орхідеї мають характерні риси. Вони міцні, великі, трішечки звужуються. На гілочках з'являються пуп'янки. Коли вони розкриваються, повітря наповнюється найніжнішим ароматом. Будова орхідеї складна, але цікава. Квіти вражають різноманітністю забарвлення, форми, аромату. Ця квітка красива і невибаглива. Вона неповторна. Квіти орхідей, трішечки схожі на метеликів, схиляють свої голівоньки та розливають довкола тонкий і свіжий аромат. Прикрасимо вазон і помилуємось своїм малюнком. Бажаю всім творчого натхнення. Зануртесь у світ творчості і краси та надсилайте свої роботи. До нових зустрічей, малята!